Коли на душі стає неспокійно, огортає страх і тривога за рідних, прочитайте молитву, промовляйте її з глибокою вірою, і ви неодмінно відчуєте, як стає легше. Довіртеся Всевишньому, покладайте надію на Нього, і Він допоможе вам навіть у найскрутніших моментах, захистить, дасть сили. Для життя нашого тіла необхідна їжа, для душі – молитва. Не випадково священики говорять, що світ стоїть на молитві. Святе Слово здатне змінювати світ. Воно має особливу силу. Найтонші вібрації, які ми надсилаємо Всесвіт за допомогою щирої молитви, захищають нас і надійно оберігають. Молитва-оберіг – своєрідний щит, який віддзеркалює все негативне, що нас оточує. Не звинувачуйте себе у всіх бідах, не шукайте винних, женіть всі чорні думки від себе. Господь сам знає, кого і як карати, на що заслуговують люди, які бажають зла іншим. Дихайте легко, глибоко, не поспішайте, уявіть, як ваш дім накриває прозорий кокон, який світиться. Всі свої сили скеруйте на те, щоб огорнути читання молитви усіх членів сім'ї, усе приміщення, усі закутки. Текст молитви прочитайте сім разів, при цьому перехрестіть себе і простір навколо себе. Накладу на себе, дім і сім'ю сім хрестів від Господа нашого, від Богородиці Великої, що життя непорочно дала, від Духа Святого, від Господа нашого і Сина Його Ісуса, від ангела-охоронця, що стежить за мною невідступно. Накладаю хрест від землі до небес, від заходу до сходу. Хрести закрили всі входи від нечистої сили, приховали від лукавого. Накладу на дім сім замків, закрию його від нещасть, дам захисні сили для спокою нашого. Перший замок від гірко пролитих сліз, другий від недолі і напастей, третій від бідності, четвертий від чорного злодійства, п'ятий від біди, шостий від хвороб, сьомим замком закрию весь простір.
Поєдную замки, довіряючи ключ Господу нашому. Вищі сили несправедливості виганяють, охороняють віру в добрі помисли, справедливість, душу відкриваю. Амінь.